Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Непроста політична ситуація, звичайно, негативно впливає на багато сфер життя, в першу чергу на соціально-економічні процеси. Але сьогодні вишукуються щонайменші резерви для поліпшення ситуації. Про методи та інструменти їх впровадження дивіться сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». А на початку, як завжди, традиційна рубрика «Цифри і факти».
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та прем'єр-міністр Королівства Норвегія Ерна Солберг підписали міжурядову угоду стосовно підтримки державного бюджету України у розмірі понад 15 мільйонів доларів США. ЄС відзначає суттєвий прогрес у виконанні українською стороною другої фази плану дій з лібералізації візового режиму. Уряд Болгарії розглянув пропозицію міністра закордонних справ Даніела Мітова про виділення Україні 50 тисяч євро в якості гуманітарної допомоги. Україна, Угорщина та Словаччина мають створити робочу групу для зміцнення енергобезпеки у Європі. Уряд України прийняв рішення про додаткову капіталізацію ключового державного банку Ощадного банку України. Разом з Національним банком та Міжнародним валютним фондом планується збільшити капітал Ощадбанку на 11 мільярдів гривень. Кошти повинні бути направлені на кредитування та підтримку української економіки.
Євросоюз всебічно підтримує Україну на шляху до євроінтеграції по багатьох аспектах. Чимала підтримка передбачається у сфері цивільної безпеки, яка потребує значного реформування. Далі про цей механізм у нашому сюжеті.
Міністр закордонних справ України Павло Клімкін з візитом побував у Брюсселі. Там глава українського МЗС зустрівся з єврокомісарами та європарламентарями. Розпочався робочий візит із зустрічі з високим представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні, під час якої Україна і Євросоюз підписали угоду із початку роботи в Україні консультативної місії з реформи сектора цивільної безпеки.
Ми обговорюємо основні моменти. Перший – заходи для підтримки миру на території України, виконання мінських домовленостей та допомога моніторингу за контролем кордонів. Другий – проведення урядом необхідних реформ, у тому числі зміни до Конституції.
Міністр закордонних справ України Павло Клімкін зустрівся також з новим комісаром ЄС з питань торгівлі Сесілією Мальмстрьом. Зокрема, було обговорено можливі кроки Євросоюзу, спрямовані на додаткову підтримку українського експортного потенціалу, а також введенню заходів з метою підготовки до початку функціонування поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі з 1 січня 2016 року.
В Україні за сприяння уряду Швеції буде реалізовано проект, спрямований на підтримку децентралізації влади із збільшенням повноважень на місцях. Як відомо, Швеція має чималі традиції місцевого самоврядування і готова поділитися цим досвідом з Україною.
У Києві підписали міжурядову угоду між Україною і Швецією, яка запускає проект на підтримку децентралізації в Україні. Зокрема, уряд Швеції виділить 3,5 мільйони євро на надання консультативної підтримки Україні щодо проведення реформ з децентралізації. Кошти також будуть спрямовані на навчання людей, які повинні реалізувати реформу на місцевому рівні.
Sweden belongs to the
3,5 мільйони євро – ці гроші можна використовувати на технічну допомогу. Ці кошти можна використовувати на оплату експертів зі Швеції, експертів з інших країн. Однією з найважливіших реформ є реформа з децентралізації.
Заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, керівник апарату В'ячеслав Негода повідомив, що проект буде здійснений упродовж 3 років на кошти Шведської агенції з міжнародного розвитку. Вже нині існує цілий пакет законопроєктів, які готові буквально з першого дня роботи бути внесені до парламенту.
Швеція має достатньо великий і, я б підкреслив, хороший досвід. Я думаю, проведення реформ в Україні в частині децентралізації, реформи місцевого самоврядування з орієнтирами на багато позитивних моментів, які існують у шведських моделях, вони заслуговують на увагу.
Загалом в рамках проекту в Україні буде надано консультативну та експертну підтримку. Передбачені також різні форми співпраці, зокрема професійні обміни, тренінги, освітні тури та семінари.
Бюджет проекту налічує 3,5 мільйони євро, але ці гроші не будуть проходити через міністерство, ані через уряд. Вони йтимуть через проект і будуть адмініструватися через проект.
Ще 10 жовтня президент України Петро Порошенко заявив, що Україна зацікавлена в досвіді Швеції з реформування сектору безпеки і оборони та Польщі з децентралізації та реформи місцевого самоврядування.
Чимало чинників впливають на розвиток будь-якої території. Серед них і подальше реформування сфери державних закупівель у контексті вимог Євросоюзу. Тему вивчали наші кореспонденти.
Міністерство економічного розвитку та торгівлі України працює щодо забезпечення дотримання принципів конкуренції під час здійснення державних закупівель та спрощення порядку участі бізнесу у торгах. А саме здійснюється активна робота з визначення шляхів подальшого реформування сфери державних закупівель та проведення її у відповідність до стандартів Євросоюзу. Так, міністерство вивчило питання щодо можливості запровадження єдиної тендерної довідки та видачі її центрами з надання адміністративних послуг. Для цього необхідно внести зміни до закону України про адміністративні послуги та в подальшому врегулювати питання підтвердження окремих кваліфікаційних даних шляхом подання єдиної тендерної довідки на рівні законодавства про державні закупівлі.
Продовжуємо діловий тижневик ілюстраціями із місцевого життя. Підприємство «Дунапак», що у Цюрупинську із самого початку своєї діяльності працює за європейськими стандартами. Першочергові акценти тут на високій якості, яка є визначальним чинником успішності підприємства.
Товариство «Дунапак Таврія», одне з підприємств підрозділу «Дунапак Пакеджинг», належить австрійській фірмі «Принцхорн Холдинг», яке є одним з найбільших виробників гофрокартонної тари в Центральній та Східній Європі. Товариство «Дунапак» – підприємство не лише із 100% іноземним капіталом, а й у першу чергу з європейським підходом.
Підприємство «Дунапак Таврія» дійсно є європейським підприємством в зв'язку з тим, що це повністю 100% австрійський інвестор. Підприємство побудоване по всіх європейських стандартах і відповідно до всіх європейських вимог. Ми працюємо на європейській сировині, і нам інтеграція тільки упростить життя. Вся інфраструктура підприємства, яка зразу при побудові підприємства була якби розрахована так, під європейський стиль роботи. По-друге, це є кваліфіковані кадри, які проходили стажування в Європі. І це є повністю європейські процеси, які, скажімо так, перейняті від наших колег, європейських колег.
Потужність виробництва сьогодні сягає близько 150 мільйонів квадратних метрів гофрокартонної упаковки на рік. До освоєння повної потужності обсяги виробленої продукції за рік складуть 300 мільйонів гривень. Цюрупинський завод «Дунапак Таврія» сьогодні значною мірою покриває потребу в якісному упакуванні в Херсонській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській областях та в Криму. Якщо говорити про експорт, це поки що тільки Молдова.
На Україні ринок на сьогоднішній день він не зовсім розвинутий, тому є можливість поставляти на більші дистанції. Але якщо ми прийдемо через 5 10 років до розвинутої економіки, такої як в Європі, то далі, ніж за 400 кілометрів, ніхто возити не буде.
Напрямок євроінтеграції на підприємстві прослідковується в усьому. Тут працює нове сучасне обладнання виробництва Німеччини.
Все наше оборудование, начиная с гофроагрегата, заканчивая конвертационными линиями, было привезено из Европы. Соответственно, это полностью стандартное оборудование, которое используется на других наших заводах, аналогичных в группе «Дунапак». Если говорить конкретно о гофроагрегате, то это современная машина немецкая, которая выпускает гофролист по всем европейским стандартам. Такого года оборудования всего 2 или 3 линии в Украине, то есть это достаточно серьезная марка BHS для гофроагрегата, это как Ferrari на автомобильном рынке. Соответственно, лист выпускается качественный, уже внедрены все автоматизирующие процессы, замена рулонов, замена сырья, замена гофролиста и так далее. То есть все уже по современным стандартам выполнено.
«Дунапак» не просто підприємство з європейським підходом до роботи. Це сучасні пакувальні рішення, естетичні та екологічні, які підтримують імідж компанії-виробника, несуть велику кількість інформації споживачеві та відмінно використовують рекламну функцію у місцях реалізації продукції. Підприємство вирізняє індивідуальний підхід до кожного замовлення, стандартні інноваційні рішення, стабільний контроль якості завдяки сучасній лабораторії.
Ми не продаємо дешеву упаковку, ми не продаємо ящик, ми пропонуємо рішення для наших клієнтів. У нас є ряд таких послуг, які конкуренти наші не можуть на сьогоднішній день забезпечити нашим клієнтам.
«Дунапак» оснащено новітнім обладнанням провідних європейських фірм, підтримують на підприємстві загальну концепцію регіону як екологічно чистої області. Виробництво не шкодить екології, впроваджують у Цюрупинську громадські проекти, адже розуміють, що бізнес має бути соціально спрямованим. Сьогодні на товаристві «Дунапак Таврія» працевлаштовано майже 200 спеціалістів, а підприємство продовжує розвиватися та розширювати штат.
Україна, як відомо, це морська держава, тому діяльність портів має надзвичайно важливе значення. І хоча конкуренція тут чимала, адже в Україні функціонує майже 20 терміналів, Херсонський морський порт цю конкуренцію гідно витримує. Як саме, дізнавалася наш кореспондент Тетяна Савуля.
Україна володіє найпотужнішим портовим потенціалом серед всіх країн на березі Чорного та Азовського морів. Достойне і значиме місце посідає бюджетонаповнююче підприємство «Херсонський морський порт», що визначає економічну політику нашої області. Порт працює як із навалювальними, так і з генеральними вантажами.
Херсонский морской порт – это градообразующее предприятие и бюджетообразующее предприятие. У нас работает Почти 1500 человек. Вот, мы работаем со всеми типами грузов практически. Вот, мы достаточно большую сумму отчисляем в бюджет, налоги всех уровней. Вот, выполняем все социальные стандарты. Людям работать у нас нравится. Когда говорят о морском порту в Херсоне, все всегда это связывают со стабильностью, вот, с профессионализмом и с перспективой. Поэтому мы стараемся это поддерживать.
Нині Херсонський морський порт – сучасне підприємство, що входить до складу єдиного транспортного комплексу України. Колектив і керівництво підприємства, працюючи в сучасних ринкових умовах, прагнуть до збільшення обсягів переробки вантажів, на які є попит замовників. Але щоб реалізувати потенціал порту, необхідні інвестиційні програми. Адже ті майданчики, які займає порт в межах міста Херсона, не завжди дозволяють виконати модернізацію і розмістити нові термінали і вантажні майданчики.
Грузы у нас в основном на вал. К сожалению, пока у нас преобладает экспорт, то есть мы экспортируем зерновые грузы, удобрения. Вот. С импортом пока у нас ситуация не очень хорошая, но я думаю, что в следующем году мы наверстаем. Вот. Ну, хочу сказать, что если говорить о месте Херсонского морского порта среди морехозяйственного комплекса, мы занимаем достойное седьмое место, несмотря на свои размеры. Вот. И это говорит о том, что как бы мы умеем работать.
Наразі основною країною-партнером для портовиків є Туреччина і арабські країни. Але в планах керівництва розширення співпраці із іншими країнами Європи.
Порту нужно расширяться, нужно заниматься контейнерами, вот, потому что вся Европа работает с контейнерами. Нужно заниматься перепрофилированием на другие виды грузов, то есть надо расти. Мы вот ведем переговоры и с городскими властями, и с областными, слава богу, они нас поддерживают. Вот. Конечно, нужно оставить место под развитие порта.
Головне досягнення підприємства за поточний рік – збільшення вантажної бази приблизно на 15%. Окрім того, і суттєве підвищення заробітної плати робітникам вдвічі. Пріоритетним завданням у новому році стане оформлення якірного місця і роботи на тендерівській косі. Адже це суттєво збільшить і вантажну базу порту, і, зокрема, збільшить доходи.
На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Дякую, що дивитесь телеканал ТВ ПЛЮС. Залишайтеся з нами надалі, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.